сто сорок квадратних метрів, двоповерховий будинок з газом, ділянка сім соток, і знаходиться він у діючому містечку у Білогородці. сто сорок метрів — це сам будинок, додатково йде гараж і технічне приміщення. Якраз вхід звідси. Зараз покажу вам планування і терасу, на яку вихід з вітальні. Тут прихожа, шафу можна поставити так і так, воно поміщається. Чотири спальні кімнати. Одна з них це на першому поверсі, монолітні перекриття. Ванна кім-, кімната доволі велика, як для першого поверху. Тут може бути кладовка і простора кухня, вітальня, столова, каналізація, вентиляційні канали, все зроблено. Два виходи на терасу. І це вся ваша ділянка по паркану. Праворуч і ліворуч люди вже проживають. Ну і загалом, як я казав, містечко воно діюче. Тут буквально залишилось пару ділянок і забудовник добудує. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в описі. Другий поверх. Це дитячі дві кімнати, вони однакові за розміром. Гардеробна. Тут ванна з вікном. І батьківська спальня з таким великим вікном, гардеробною кімнатою, в якій теж є вентиляція. Так виглядає містечко. То що я казав, що тут ще пару ділянок забудовник забудує, буде асфальтований під'їзд. Там уже люди проживають, є загальна зона відпочинку. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.